Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо надзвичайно смачний шоколадний тортик. Друзі, він готується максимально просто, не займає багато часу, виходить неймовірна смакота. Обов'язково раджу його приготувати, ви будете у захваті. Для початку приготуємо бісквіт. Для цього просіюємо вісімдесят грам борошна, додаємо тридцять грам какао-порошку та одну чайну ложку розпушувача. Перемішуємо це все між собою і поки що відставляємо у бік. Далі в іншому посуді з'єднуємо три яйця, дрібку солі та сто вісімдесят грам цукру. І збиваємо це все міксером, доки маса не посвітліє та не збільшиться в об'ємі, приблизно п'ять-сім хвилин. Додаємо п'ятдесят мілілітрів молока та п'ятдесят мілілітрів розтопленого вершкового масла. І збиваємо це все до однорідної консистенції, просто щоб всі інгредієнти змішалися між собою. Далі всипаємо всі наші сухі інгредієнти. І ось так вінчиком між собою перемішуємо. Все, друзі, наше тісто для бісквіта повністю готове. Беремо форму, змащуємо її вершковим маслом та трішки зверху присипаємо борошном. Виливаємо бісквіт, гарненько його розподіляємо лопаткою, щоб він був рівномірним, і ставимо випікати у розігріту духовку при температурі сто сімдесят градусів приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Все, друзі, наш бісквіт готовий, обов'язково залишаємо його охолонути. Далі приготуємо шоколадну глазурь, так як також її потрібно буде охолодити. Для цього беремо три столових ложки какао-порошку та три столових ложки цукру і вливаємо двісті мілілітрів молока. Все між собою гарненько перемішуємо, ставимо на плиту на маленький вогонь і варимо, обов'язково помішуючи до закипіння. Як тільки наша глазурь закипить, варимо ще п'ятнадцять-двадцять секунд. Доки наша глазурь буде охолоджуватися, приготуємо крем. Для крему беремо п'ятсот мілілітрів холодних вершків від тридцяти відсотків жирності. У мене вершки жирністю тридцять шість відсотків. І збиваємо їх міксером приблизно п'ять хвилин, доки вони не загуснуть. Далі додаємо чотири столових ложки цукрової пудри, а також п'ятсот грам сиру маскарпоне. Також можете взяти сир Філадельфія. І все це ще раз гарненько збиваємо міксером, доки наш крем не стане повністю однорідним.
Ось такої доволі густої та повітряної консистенції він у нас повинен вийти. В кінці додаємо одну-дві столових ложки какао-порошку. І все це між собою гарненько перемішуємо. Ось такої консистенції у нас крем повинен вийти. Все, друзі, крем повністю готовий, бісквіт готовий, глазурь також, можна складати наш тортик. Я використовую ось таке кільце, тому що крем повинен ще у холодильнику стабілізуватися. Викладаємо крем, гарненько його розподіляємо лопаткою. І далі будемо виливати нашу глазурь. Я використовую сито для того, щоб глазурь була більш гладенькою та красивою. І все гарненько розподіляємо. Далі, друзі, кладемо тортик до холодильника на кілька годин або на ніч. Я його готувала ввечері, тому він у мене простояв у холодильнику цілу ніч. Ну що ж, друзі, подивіться, яка краса у мене вийшла. Тортик неймовірно красивий, неймовірно впевнено смачний. Зараз будемо дивитися, який він всередині, та куштувати. На вигляд він просто чудовий, друзі. Гарно стабілізувався, пахне шоколадом. Подивіться, як легко він ріжеться, як по маслу. Ось такий наш тортик всередині, він просто чудовий, друзі. Як я вже казала, дуже пахне шоколадом, дуже ніжний і дуже смачний. Обов'язково приготуйте, вам точно сподобається. На святковий стіл, просто так до чаю або кави, це просто супер десерт. Усім дякую за увагу, як завжди, побачимось у наступних відео. І також, друзі, не забудьте підписатися.